Світлана Молчан. Спокута. Чоловік у білому виходить із невеличкої сільської церкви. Неспішно йде до охайно заметеного заднього двору і закурює цигарку. Сонце вже високо. Прочани або тягарники, як звуть їх місцеві, з'являться з хвилини на хвилину. Дехто їде залізницею, автобусами далекого сполучення, а хтось іде пішки, збиваючи ноги в кров. І все задля того, щоб отче важник відпустив їхні важкі гріхи, що не дають цим людям віднайти спокій у власному серці. Чоловік викидає недопалок лише тоді, коли губи починає обпікати, і повертається до своєї церкви. Ніхто не пам'ятає, коли її збудували. Найстарші люди кажуть, що вона просто була тут завжди. Свічки горять, зі старовинних ікон споглядають суворі обличчя із порожніми очницями. Тихо співає хор півчих. Час сповіді настає. Перші тягарники займають чергу. Люди у дворі терпляче, покірно чекають, напружено мовчать. Отче у білій рясі небагатослівний. Його кам'яне крісло, накрите сукном, усе таке ж холодне і незручне. Перший прочанин займає місце на великому брилі в ногах отця важника і починає свою історію. Так промайне день, година за годиною, поки розпечене втомлене сонце не скотиться за обрій. Пан отець уважно слухає кожного, не перебиває, не засуджує, заспокоює добрим поглядом або жестом. Люди говорять, шепочуть, плачуть, роблять довгі паузи, зізнаються у важких злочинах, зрадах, брехні. Невидимі ваги намоленої церкви, де тісно сплелися язичництво, християнство та незвідані культи, зважують всі за і проти. Отче важник прожив довге і складне життя, але так і не зміг збагнути таїнства прощення у своїй церкві. Так було задовго до нього, так буде після. Важник не вирішує долю тягарника, лише завершує ритуал. Наприкінці сповіді пан отець натискає на відполірований тисячами дотиків важіль. Сріблястий гладкий чи то камінь, чи то металевий сплав, якому наче затісно в його кам'яній щілині. На дотик після сповіді важіль завжди теплий або нестерпно гарячий, наче саме сонце.
Біля основи ледь помітні затерті часом подряпини, ніби колись хтось марно намагався зупинити незбагненний механізм. Сповідь у старій церкві – справедливе зважування душі, очищення здійсниться обов'язково. На те священник і є важником. І саме це найголовніше для кожного сповідника. Людям байдуже, що пан отець ніколи не читає молитов вголос, що лики ікон не мають очей, що в церкві відсутній вівтар та сповідальниця. Після сповіді у панотця важника кожен іде, ніби відчуваючи крила за спиною. Сльози радості, просвітлення, легкості на чистих обличчях вчорашніх вбивць, гвалтівників, зрадників наповнюють собою сільську церкву. Спокута. Вони розкажуть про це надзвичайне місце іншим, а деякі загинуть в наступні три доби страшною лютою смертю. Але ніхто не пов'яже ці смерті зі сповіддю. Шкода, що для отця важника, як і для його попередників, таїнство прощення лишається незбагненним. Він не вбиває, не судить, лише уважно слухає і торкається холодного сріблястого каменя, що миттєво стає теплим або пекучим, і людина йде звідси очищеною або очищеною та приреченою. Інші будуть їхати на сповідь отця важника і юрмитись біля церкви в довгих чергах, як зійде сонце. Світлана Молчан. Спокута. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.